Доброго ранку, незламний народи, славної величної нашої України. Щиро надіюся, що в нас зараз вдасться те, що ми запланували, тому що в мене були перебої з інтернетом. А вже в котрий раз підряд, виходячи в ефір зранку, а роблю це під час повітряної тривоги. В більшості випадків, на жаль, чомусь тоді інтернет працює дещо по-іншому. А, людочки, ви є тут? Доброго раночку, хтось один доєднався. Надіюся, що в нас все вдасться. В рамках такого чудового проекту, як Поетичне волонтерство, ми зустрічаємося тут кожного ранку о 7 годині. Маємо можливість насолоджуватися поезією наших чудових авторів, наших друзів, наших знайомих, наших вже близьких, рідних людей. Цей проект засновано саме для того, щоб закривати ті кошти, допомагати волонтерам закривати ті збори, жертвувати кошти для того, щоб допомагати нашим воїнам. Адже ми тут, вони там, але своїми донатами, своїми пожертвами ми можемо їм допомагати, показати, що ми єдине ціле і що в нас одна ціль, одна мета – це наша перемога. Отже, друзі, я бачу, як доєднується все більше і більше людей. Доброго ранку всім. Нагадую вам, що це поетичне волонтерство. Дякую ЗСУ за ранок. І сьогодні я щиро вдячний саме